Займіть зручне положення лежачи. Руки вільно, долонями донизу або догори, як вам комфортніше. Переконайтеся, що вас нічого не турбує. Якщо заснете під час медитації, це добре. Ваше тіло знає, що робити. Сьогодні ви можете відпустити все зайве. Усе, що було вдень, лишається поза межами цієї миті. Тут і зараз тільки м'який спокій, ваше дихання і безпечний простір усередині вас. Скажіть собі подумки: зараз час мого відпочинку. Я в безпеці. Я дозволяю собі заснути. Зараз зробіть повільний вдих носом на 1, 2, 3, 4. І м'який видих ротом, трохи довший. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На видиху тихо промовляйте всередині слово «спокій». З кожним циклом видиху і вдоху тіло стає важчим, розум яснішим і тихішим. Зробіть ще 4 таких дихальних хвиль у вашому темпі. Вдихайте 4 секунди, видихайте 6 і про себе промовляйте спокій. І зараз ми м'яко пройдемось увагою по всьому тілу. На кожній ділянці будемо робити мікропаузи. І з кожною паузою більше розслаблення.
Ваші ступні. Відчуйте, як вони торкаються поверхні. Уявіть, ніби важке тепло розливається від п'ят до пальців. Все, що було напружене, тане, наче віск. Ваші ноги. Дозвольте м'язам стати м'якими. Якщо є ледь помітне напруження, видихом відпускайте його донизу, в землю. Подякуйте вашим ногам за цей день. Нехай суглоби наповнюються ніжним теплом і легкістю. Ваші стегна. Великі сильні м'язи відпускають контроль. Важкість приємно розливається, наче тепла хвиля. Ваша нижня частина спини з кожним видихом уявляйте, як напруга стікає вниз і розчиняється. Ваш хребет дихає вільніше. Ваш живіт. Покладіть долоню або просто спостерігайте, як живіт м'яко підіймається на вдиху і опускається на видиху. Внутрішні органи розслабляються, ритми заспокоюються. Скажіть подумки: тут безпечно. Ваші груди. Відчуйте серцебиття, спокійне, рівне. Подякуйте своєму серцю. Дайте йому простір битися у власному ритмі. Ваші лопатки та верх спини. Уявіть, як тепла долоня кладеться між лопатками і розгладжує дрібні вузелки напруги. Кожен видих, як хвиля, що знімає втому. Ваші плечі. Дозвольте їм опуститися, стати важчими. Все, що несли протягом дня, можна поставити на землю. Ви вже відпочиваєте.
Ваші руки. Від плечей до ліктів, від ліктів до зап'ясть, тепло і тяжкість. Долоні м'які, пальці теплі. І внутрішній шепіт. Я дозволяю собі розслабитись. Ваша шия і горло. М'яко. Якщо хочеться, зробіть у думках невеличкий рух, ніби шия витягується, знаходить ідеальну позицію. І на видиху скажіть всередині «легше». Ваші губи. Дозвольте губам ледь розійтися. Язик вільно лежить. Усі слова дня розчиняються у тиші. Ваші очі і повіки. Дозвольте повікам стати важкими. Погляд ніби спадає всередину, і це приємно. Між бровами більше простору. Ваш лоб і голова. Ніби хтось проводить теплою долонею від чола до потилиці, і кожна клітинка заспокоюється. Все ваше тіло, відчуття цілісності. Тіло важке і тепле, дихання рівне, серце спокійне. І ви лежите, як на м'якій хмарі. Зробіть один глибокий вдох і довгий приємний видих зі словом «спокій». Уявіть місце, де ніч завжди доброзичлива. Це може бути берег моря з м'якими хвилями, гірська долина під зоряним небом або тиха лісова галявина. Оберіть той образ, що з'являється природно.
Ви лежите там, де все знайоме і безпечне. Повітря свіже, але тепле. Звуки м'які, повторювані, заспокійливі. З кожним вдихом ви ніби вбираєте в себе тишу ночі, а з кожним видихом відпускаєте залишки думок, турбот і ваших планів. Ваші думки можна скласти у невидиму скриньку поруч. Вона щільно закривається сама, без зусиль. Те, що важливе, чекатиме вас до ранку. Подивіться в небо над собою, глибоке, зоряне, і оберіть одну далеку зірку. На вдиху ніби доторкніться до її світла, а на видиху дозвольте цьому світлу м'яко розтікатися тілом. І повторіть це декілька разів у своєму темпі. Торкайтесь до світла далекої зірки і на видиху дозвольте цьому світлу м'яко розтікатися тілом. Зараз нічний простір підтримує вас, як вода тримає на поверхні листок. Ви можете ще трохи потонути у цій м'якості, знаючи, що вас оберігає сам ритм ночі. Якщо у вас з'являється якась думка, це добре. Уявіть, ніби це хмаринка. Впізнайте її і дозвольте проплисти далі. Не потрібно боротися. Небо не бореться з хмарами. Воно просто ширше. І скажіть собі: я більший за свої думки. Я – простір, у якому вони з'являються і зникають.
Якщо піднімається емоція, дайте їй м'яке місце в грудях. Дихніть крізь неї, як крізь завісу. І шепіт усередині. Мені можна відчувати. Мені можна відпочивати. І я роблю достатньо. І тепер промовляйте подумки на видиху. Я в безпеці. Моє тіло знає, як спати. Кожен видих – глибший спокій. Я відпускаю контроль і довіряю ночі. Сон приходить легко. Знову відчуйте тяжкість тіла, ступні, стегна, живіт, груди, плечі, руки, шия, обличчя. Ви як гладкий камінь на теплому березі, нерухомі і наповнені спокоєм. Якщо ви ще чуєте мій голос, дозвольте йому ставати тихішим і віддаленим, ніби він лунає здалеку, з того самого безпечного місця. І коли захочеться, просто відпустіть усі слова і лягайте на хвилю сну. Вона сама знає шлях. І повторюйте всередині себе. Мені тепло, мені тихо, я в безпеці. Моє дихання рівне, мій сон глибокий і відновлюючий. Я дозволяю собі спати стільки, скільки потрібно моєму тілу.
З кожним видихом глибше. З кожним ударом серця спокійніше. Ніч тримає мене м'яко, і я сплю.